Я ж провокаційний психолог, розстановочку, я чоловік, ти жінка. На першому побаченні тобі говорю, хочу тебе. Ух, як ти мене збуджуєш. Що в тілові?
Хочеться втікти.
Як ти це тілом відчуваєш, що хочеться втікти, прям вдарити мене цією пляшкою вина, яка стоїть тут?
Ком.
Де ком цей?
Ось тут знаходиться.
На якого кольору включаємо сенсоріку?
Він чорний.
Важкий?
Важкий.
Що там трапилось в твоєму житті? Давай, подумала.
Я зразу цю ситуацію згадала.
Давай, проговорюй.
Була насильна спроба до інтима. Просто в один момент зрозуміла, що мені легше не пручатися.
Задоволення отримала чи ні?
Мені дуже гидко було.
Відчула огиду прям до чоловіків і до своєї сексуальності, тому що через свою сексуальність привабила цього чоловіка. Мені потрібно змінити цю реакцію. От ти це ти там, що тобі хочеться зробити?
Мені хочеться вирвати, викинути це, мені тошнить.
Сонце, тоді доведеться тобі отримати задоволення цього сексу. І важливо там отримати теж задоволення.
Не можу. Мені безмежно була до цього чоловіка і до того, що я таки це дозволила.
І доведеться отримати задоволення там, без варіантів. І зараз починаю до тебе приставати. Візьми цей ось чорний ком важкий, дістань з себе, ну і викинь його десь там під дерево. Ти обрала цього чоловіка.
Я не обирала хлопця цього, це було спонтанно. З людиною познайомилася, і він мене насильно взяв через годину.
Ти обрала знайомство з ним. Ти ж не втекла від нього. Давай, роздупляй.
Там взагалі не було, було закрите приміщення. Туди було замануто чисто случайно. Це було...
Ну, це твоє бажання, це твоє бажання для відкриття жіночої сексуальної енергії.
Я
Спробуй розширити шори свої. Хлопець напроти тебе, у вас з ним відбувається близькість, кайфони від цього. Дозволь собі отримати насолоду на хвилинку.
не знаю, чому я не можу це просто.
На хвилинку переступи. Піди в цю тінь свою. Ти ж провокаторша ще та, дуже вродлива, сексуальна дівчина. Звичайно, тому хлопця дах зірвало просто від тебе. Прийми це, що ти неймовірно сексуальна, вродлива і що просто від хлопця від тебе дах зриває. Дозволь собі насолодитись. Волила?
Дозволила.
Як тобі?
Перестало бути гидко.
Немає там чорного кома твого важкого?
Можливо, дуже-дуже мені осінькі.
Залишки цього кома діставай і віддавай цьому хлопцю. Скажи, пробач, це твій досвід, це не мій. Забирай. Після того класного сексу важливо, щоб ти мене ще пообнімав. Уяви, як він тебе просто обнімає. Ух, від тебе енергія пішла. Фух. Як почуваєш себе? Я ж чоловік теж аж он збодрився прям.
Легше набагато.
Бути сексуальною безпечно вже.
Безпечно. З'являється трошки навіть інше відчуття.
Проживай це відчуття. Кореляція невеличка. Знову розстановка. Я от чоловік, ти жінка, у нас побачення. Чесно з собою говорю тебе, блін, тут хочу тебе. Неймовірно сексуально. Підходжу, обіймаю тебе. Що в тілові?
Піднімаю на зустріч.
Умнічка, ти ж бачиш, теж лімфа запрацювала, кровоносна система запрацювала. Почервоніла, прямо розбудження пішло. Можна бути вже сексуальною?
Можна.
Добре, от за 5 хвилин тобі рознос роблю.